Привіт, друзі! І з вами знову я, пані Вікторія, та мої музичні хвилинки-веселинки. Малята, сьогодні ми з вами зустрічаємо незвичайного гостя. Давайте подивимось, хто ж це?
Привіт, друзі! Я Смайлик, приніс вам гарний настрій.
Раді тебе бачити, Смайлику.
А я прийшов не сам, а з маленькими друзями і з гномиками.
А з ким?
Про них написав композитор Дмитро Акімов. Це марш нічних гномів.
Який цікавий марш! Малята, ану скажіть, будь ласка, який це марш за характером? Він бадьорий, радісний, веселий і зовсім не схожий на той, який ми з вами знаємо. Ану розкажіть, будь ласка, як називається марш, який ми чули раніше з вами? Так, це Запорізький марш. Смайлику, ось послухай, який він.
Ого, цей марш зовсім інший. Він урочистий, енергійний і не дитячий.
Так, це військовий марш. Ось бачите, малята, марші бувають різними. Буває військовий марш. Тепер ми знаємо, що є марш дитячий, а ще є марш спортивний. А чого це ти, Смайлику, так зажурився?
Я хотів привезти до вас свого друга, але він загубився.
А хто ж це?
Це мій рудий пес. Він дуже любить кататися на потязі.
А я знаю, де він. Малята, давайте ми з вами його знайдемо. Зараз ми з вами пограємо в гру "Голосно, тихо". Смайлик буде шукати свого рудого пса. Коли смайлик буде далеко від песика, то ми будемо співати нашу поспівку "Їде потяг через ліс". Будемо її співати тихо. А коли буде смайлик підходити до рудого песика, то ми нашу поспівку будемо співати голосніше і голосніше. Давайте допоможемо смайлику знайти рудого песика. Їде потяг через ліс, дві труби, сто коліс, дві труби, сто коліс, пес рудий в кабіну вліз. Їде потяг через ліс, дві труби, сто коліс, дві труби, сто коліс, пес рудий в кабіну вліз. Їде потяг через ліс, дві труби, сто коліс, дві труби, сто коліс, пес рудий в кабіну вліз.
<laughs> Дякую, що допомогли мені. А от вам і нагорода. Весела, жартівлива пісенька про ледаря Гриця. Він не хотів працювати і робив вигляд, що захворів. А коли почув про обід, то одразу одужав.
Грицю, Грицю, до роботи, Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю, до телят, Гриця ніженькі болять.
Грицю, Грицю, молотити, Гриць не здужає робити. Грицю, Грицю, врубай дров, а Грицько щось нездоров. Грицю, Грицю, роби хліб, кахи, кахи, щось охрип. Грицю, Грицю, іди їсти, ой, чекайте, де б то сісти.
Поки ви співали, дивись, що я знайшов. Що це?
Це віночок, елемент українського народного костюму. Ось послухай, будь ласка, про нього невеличку розповідь. Улітку українські дівчата ходили з неприкритою головою, обвиваючи її стрічкою. А ось на свята вбиралися в яскраві вінки. Вінок у багатьох народів – це дівоча прикраса живих або штучних квітів, колосків, кольорового пір'я. Вінки доволі різноманітні. В Україні їх налічують понад 77 різновидів. Починали носити віночок дівчата із 3 років. Перший віночок для трирічної дівчинки плела матуся, змочувала його в ранковій росі. Купала вінок у росі 7 днів, а тоді до скрині клала. У віночок вплітала чорнобривці, незабудки, барвінок, ромашки. Кожна квіточка мала лікувати дитину. Чорнобривці допомагали позбутися головного болю, незабудки й барвінок розвивали зір, ромашка заспокоювала серце. До українського віночка вплітали різноманітні квіти. Уважали, що вінок із живих квітів захищає дівчину від напастей та лихого ока. Народ вірив, що дівчина, маючи на своїй голові вінок, володіє чарами.
Дуже цікаво, а що із ним можна робити?
І з ним можна дуже багато чого робити. Наприклад, потанцювати народний український таночок.
А я не вмію.
Не переживай! Зараз Оленка та Павло навчать тебе танцювати елементи українського народного танцю – колупалочка та присядка.
Історія виникнення цього руху дуже цікава. Раніше городину саджали тільки жінки, тому цей рух виконують переважно дівчатка. Щоб посадити зернятко, жінка спочатку копала ямку в землі, тому перша частина руху починається з виставляння ноги на носок, начебто носочком ноги намагаємося виколопати ямку. Потім у ямку вкидали зернятко і пригортали землю п'ятою. Тому друга частина руху – виставляння ноги на п'яточку. Ну а потім земельку притопували. Отже, третя частина руху – три притопи. Рух виконують по черзі, спочатку правою, а потім лівою ногою.
Присядка є одним із рухів танцю гопак, що танцювали запорізькі козаки. Танок виник на основі прийомів української боротьби. Тому цей рух виконують переважно хлопці. Ось бачите, як важко його виконувати. Тому для дітей цей рух спростили. Ану спробуйте повторити за малятами.
Ух, ех, весело навчатись, але час і погратись.
Малята, піднімайтеся зі своїх місць та давайте з вами пограємо у веселу музично-танцювальну гру «Осінній віночок». Будьте уважні, кожна стрічечка віночка відповідає за якийсь рух.
Наш віночок тут кружляє, різні стрічечки він має, стрічку вгору підійму і таночок свій почну. Жовту стрічечку я маю, вгору руки підіймаю.
Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці. Райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте. Райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте.
Наш віночок тут кружляє, різні стрічечки він має, стрічку Вгору підійму і таночок свій почну. Синя стрічка, мов водичка, не втрачаймо ні хвилини, ручки встали, наче хвилі.
Тече річка крізь лісок, блискотить сріблисто, а на березі пісок золотий і чистий. Річенька, річенька, річка невеличка, припікає сонечко, хлюпає водичка. Шу-шу-шу-шу-шу-шу, річка невеличка, шу-шу-шу-шу-шу-шу, хлюпає водичка.
Наш віночок тут кружляє, різні стрічечки він має, стрічку вгору підійму і таночок свій почну. Червону стрічку бачимо, дружно ми поскачемо.
Стали зайці по порядку і виконую зарядку. Саша також не лінусь, на зарядку ти шикуйсь. Плих, скік, руки вгору, плих, скік, руки вниз. А тепер давай, дружок, підтягнись. Плих, скік, руки вгору, плих, скік, руки вниз. А тепер давай, дружок, підтягнись.
Наш віночок тут кружляє, різні стрічечки він має, стрічку вгору підійму і таночок свій почну. Зелена стрічка — добрий знак, затанцюємо гопак.
Діль-діль-діль веде смичок, гарний танець гопачок, а бандура брень, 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 танцювала б цілий день. Гоп, гоп, тупочу, наче пташка я лечу, гоп, гоп, тупочу, наче пташка я лечу.
Наш віночок тут кружляє, різні стрічечки він має, стрічку вгору підійму і таночок свій почну. Ви, малята, не сумуйте, як вам хочеться, танцюйте.
Не сиди на місці, краще не сумуй, просто потанцюй з нами, потанцюй. Не сиди на місці, краще не сумуй, просто потанцюй з нами, потанцюй. У долоні плескай, не зівай, і усім привіт, помахай. У долоні плескай, не зівай, і усім привіт, помахай.
Ось така в нас вийшла гра. Час сідати на місця.
Як у вас тут весело, я ще хочу, ще хочу.
Ні, любий смайлику, наша пригода вже закінчується. Тож давай краще ти прийдеш до нас іще.
Ну добре, до наступних зустрічей.
Бувай!
Бувайте!
Сьогодні було незвичайне заняття і незвичайний гість, правда? Ми з вами послухали незвичайний марш. І виявилося, що марші бувають різними. Буває дитячий, військовий, спортивний марш. Ще ми з вами пограли у гру «Голосно-тихо», співали поспівку «Їде потяг через ліс». Також ми з вами вивчили чудову пісню «Грицю, Грицю, до роботи». А ще навчилися танцювати елементи українського народного танцю «Колупалочка» та «Присядка». Ну а в кінці грали у веселу гру «Осінній віночок». Сподіваюся, вам сьогодні було весело. А з вами була я, пані Вікторія. Бувайте!